Добрий день, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо з вами подорожувати країною математики. А ось і наші знайомі ведмедик та їжачок.
Ведмедик та їжачок ніяк не можуть домовитись, у кого більше м'ячиків, а у кого менше, і які вони за розміром. Ми зможемо їм допомогти, якщо дружно будемо виконувати завдання. Малята, скільки м'ячиків у їжачка? Так, два. А якого розміру його м'ячики? Так, маленькі. А скільки м'ячиків у ведмедика? Так, два. А які ж за розміром м'ячики у ведмедика? Великі. По скільки м'ячиків у їжачка та ведмедика? Так, по два. Два м'ячика у їжачка і два м'ячика у ведмедика. Як ви гадаєте, їх порівну чи ні? Так, їх порівну, тобто однакова кількість. Малята, пропоную вам пограти в гру «Порахуй все, що бачиш в парку». А ось і наш парк. Давайте його розглянемо ближче. Скажіть, будь ласка, що є у парку? В ньому є дерева, птахи, сонечко та хмаринки. Пропоную разом їх порахувати. Порахуйте всі дерева в парку. Скільки їх? 1, 2, 3. В парку 3 дерева. А скільки птахів? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 пташки. Давайте порахуємо, скільки сонечок. 1. Так, сонечок в небі одне. А скільки
Хмаринок? 1, 2. А хмаринок в небі 2. Ось ми з вами і порахували все, що знайшли в парку.
Малята, продовжуємо нашу математичну подорож. Ми будемо продовжувати вчитися аналізувати та знаходити відповідні геометричні фігури. Погляньте, у мене ось такий будиночок, в якому живуть геометричні фігури – круги, трикутники та квадрати. На першому поверсі живуть тільки круги, на другому поверсі живуть тільки трикутники, а на третьому поверсі живуть тільки квадрати. В першому під'їзді живуть фігури, які мають горизонтальну лінію, а в другому під'їзді живуть фігури, які мають вертикальну лінію. У кожної геометричної фігури є своя квартира, і потрапити в чужу квартиру фігура не повинна. І як ви думаєте, де квартира круга з горизонтальною лінією?
Так, він живе на першому поверсі в першому під'їзді. А де буде жити трикутник з вертикальною лінією? Так, перевіряємо, він буде жити на другому поверсі в другому під'їзді. А де буде жити квадрат з горизонтальною лінією? Так, він буде жити на третьому поверсі в першому під'їзді. А тепер спробуйте самостійно продовжити розселяти фігури в будинку. Я впевнена, що у вас все вийшло. Ось всі геометричні фігури потрапили до своїх квартир. Діти, я впевнена, що вам сподобалась ця гра, і ми будемо продовжувати в неї грати на наступних наших зустрічах. А зараз, малята, я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную створити подарунок для їжачка та ведмедика. А який саме? Відгадайте загадку. Завжди можу стати в пригоді. І кажуть про мене в народі, мовчіть, а нас всіх навчить. Здогадались, малята? Так, це книга. Для роботи нам знадобиться два аркуші двостороннього кольорового паперу, ножниці та клей. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Я калиноньку збираю, тихо пісеньку співаю про свою милу країну та про гарну калину. Моя пісня така гарна, мої ручки такі вправні. Починаємо працювати. Беремо аркуш паперу та складаємо його навпіл. Розрізаємо по лінії згину. Я зроблю це сама, а вам необхідна буде допомога батьків. Складаємо смужки гармошкою та склеюємо їх між собою. Розкладаємо гармошку та змазуємо її клеєм. Знову складаємо гармошкою. Беремо другий аркуш паперу, складаємо його навпіл, розгортаємо та складаємо край так, щоб вони зустрілись по центру аркуша. Складений аркуш складаємо навпіл, розгортаємо та складаємо край так, щоб вони зустрілися по центру. Ми зробили обгортку нашої книжечки. Вкладаємо книжку в обгортку. Ось така книжечка вийшла у мене. Цікаво, а яка вийде у вас? Пофантазуйте та за бажанням прикрасьте свою книжку малюнками та картинками. Чекаю ваші роботи.